Привіт! Сьогодні я навчу вас, як накладати турнікет із зубчастим механізмом однією рукою під час фази «Допомога в зоні обстрілу».
Hello, Richard here. Today I'm going to teach you how to apply the one-handed ratchet tourniquet in the care and massage phase.
Найважливіше, що потрібно запам'ятати: турнікет має лежати там, звідки ви зможете його з легкістю дістати за лічені хвилини.
One very important thing that you need to remember is always have your tourniquet in place where you can easily access it within a matter of seconds. The first thing you need to do is remove your tourniquet from your JFAK or your tourniquet pouch.
Перше, що ви повинні зробити – дістати турнікет зі свого набору першої медичної допомоги JAFAK Joint First Aid Kit чи підсумку для турнікету.
Insert the wounded extremity through the loop of the tourniquet band. Position the tourniquet above the bleeding site, high on the extremity of the clothing or uniform.
Просуньте постраждалу кінцівку через петлю, яку утворює ремінь джгута.
Now, grasp the loop with your teeth to prevent slipping when tight.
Розмістіть турнікет над місцем кровотечі, високо на кінцівці, поверх одягу або уніформи.
Tighten the tourniquet strap as much as possible.
Захопіть петлю зубами, аби запобігти зісковзуванню турнікету при його затягуванні.
Lift the lever arm of the ratcheting buckle and tighten the tourniquet until the bleeding has stopped.
Затягніть лямку турнікету якомога сильніше.
Completing the process within 1 minute.
Піднімайте важіль зубчастого механізму, щоби затягнути турнікет, поки кровотеча не зупиниться.
Walk the ratchet on itself and will click into place. Remember, if bleeding is not controlled, continue to ratchet the maneuver device until the bleeding is stopped.
Завершіть процес впродовж однієї хвилини. Запам'ятайте, якщо кровотеча не є контрольованою, продовжуйте затягувати турнікет із зубчастим механізмом, поки кровотеча не буде зупинена.
Remember, do not document the tourniquet application time until the tactical field care phase.
Не документуйте час накладання турнікету, доки не настане фаза «допомога в зоні тактичних умов».
If no other major bleeding is present, move out of direct fire.
Якщо немає ознак додаткової значної кровотечі, перемістіться із зони активного обстрілу у більш безпечне місце.